Новий ультиматум. Америка озвучила ключову дату. Трамп хоче зупинити війну в Україні до 8 серпня. Це новий дедлайн для Кремля, інакше санкції. Та Москва відповідає погрозами і демонструє готовність воювати далі. Путін остаточно посварився із Трампом. Деталі на "Фабриці новин". Ставте лайк і починаємо. Сполучені Штати звернулися до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Від імені Вашингтона виступив дипломат Джон Келлі. Він озвучив чіткий дедлайн для Кремля. І Росія, і Україна мають домовитися про припинення вогню та міцний мир. Настав час укласти угоду. Президент Трамп ясно дав зрозуміти, що це має бути зроблено до 8 серпня. Сполучені Штати готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру. Американці натякають, у разі зриву переговорів буде покарання. Одночасно російський режим зробив свій хід. На прокремлівському сайті РІА Новини вийшла колонка, яка прямо заявляє: Росія не планує домовлятись. Більше того, Росія хоче знищення України. Це не офіційна заява, але на пропагандистському ресурсі, а значить, санкціонована. Автор завершує: Москва більше ні з ким, ні про що не говоритиме. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко не залишив це без уваги. Чиста сурковщина та імперщина. Так назвав він колонку. А далі запропонував свій сценарій. Колективний демонтаж режиму Путіна Заходом та глобальним півднем, а також його еліт. Дати можливість етнічним меншинам та регіонам отримати незалежність за бажанням, а залишки Московії примусово демократизувати. Коваленко попереджає, якщо не діяти зараз, Росія може піти далі. Наступна ціль Москви – напад на Балтію у союзі з Північною Кореєю. Нагадаю, що схожу думку озвучив і Володимир Зеленський. Під час виступу у Фінляндії президент прямо заговорив про зміну режиму в Росії. Російське керівництво застрягло в іншому столітті, в епосі жорстокого насильства та повної зневаги до прав людини. Ці ідеї не повинні повернутися до Європи. Президент підкреслив, потрібно вже зараз повністю заблокувати військову машину Росії, зупинити її оборонну промисловість, обмежити енергетичні доходи і конфіскувати всі заморожені активи. Якщо світ не націлений на зміну режиму в Росії, це означає, що навіть після закінчення війни Москва все одно намагатиметься дестабілізувати сусідів. Додам, що вже тривалий час йде заочна суперечка між Москвою та Вашингтоном. З одного боку експрезидент Росії Дмитро Медведєв, з іншого – Дональд Трамп. Останній порадив другу Путіна стежити за своїми словами, коли він звинуватив Трампа у нібито подальшому розпалюванні війни. Вочевидь, Медведєв боїться санкцій. Проте він не зупинився. У відповідь на застереження Трампа Медведєв написав, що така реакція американського лідера лише підтверджує, Росія буцімто йде правильним шляхом. Поки Вашингтон свариться з Кремлем, союзники України діють. Велика Британія закликала всі країни світу припинити підтримку російського військово-промислового комплексу, а Німеччина схвалила рекордну військову допомогу. Бюджет на наступний рік передбачає 8,5 мільярдів євро для України. Наразі це рекордна сума для Берліна від початку Великої війни. Чи знадобиться нам ця зброя? Чи Росія все ж погодиться на вимогу Трампа завершити війну вже через тиждень? Друзі, пишіть свої версії в коментарях.